Вітаю вас, вільні українці. Сьогодні знову хотів вернутися до інтерв'ю Зеленського, яке він дав журналісту американському. Но перед цим хотів, щоб ви послухали ще двох клоунів. Слухайте.
Ну что же, заслушаем клоунов. Прошу, товарищ.
Верховна Рада, звичайно, коментувати не можу. Можу прокоментувати ваші слова. З працівників ТЦК жодної бригади створити неможливо. Працівники – це цивільні особи.
Всі ми люди, тим більше, що майже 100% особового складу районних територіальних центрів – це люди, які пройшли війну. Вони обмежено придатні.
Новая партия старушек?
Это сироты.
Угу. Дети Поволжья. Тяжелое наследие царского режима.
Ну як вам таке? Один клоун розказує, що в ТЦК немає військових, там одні цивільні, нема кому там воювати. А другий клоун розказує, що там на 99% з військових і всі вони обмежено придатні. Це вони такі всі безхребетні, це все, що породила зеленська команда, що поліція, що прокурори, що депутати, що сам Зеленський, що офіс президента, вони всі безхребетні. Слухаємо далі нашого клоуна.
Такой системы, как у нас, в Европе нет. Сказать, что у нас нет коррупции, это соврать. Просто мы открыто об этом говорим. Мы с этим реально боремся.
Президент зібрав off the record. Звернувся до журналістів із проханням помовчати до перемоги. Помовчати до перемоги про корупцію.
Ну просто правдоруб, я офігею. Далі дивимося.
То есть с олигархами мы много всего сделали. Русские олигархи, введенные санкции, они были выброшены, кто-то.
Юрка! Чего? А может, домой пойдем? Что ты? Там негров угнетают, а ты домой.
Назвіть, кого в нас з олігархів посадили. Держать Коломойського, типа, для галочки, щоб Америка гроші давала, якоби у нас тут іде боротьба з корупцією. Ну ми ж знаємо, що Коломойського не посадять. Ну, як вишенька на торті, вчора випустили Колю Тищенка, якого затримали за те, що він незаконно позбавив волі, утримував незаконно військовослужбовця. Ну і так же саме при обшуку бачили, скільки грошей в нього знайшли. Ну, для корупціонерів, олігархів закони ж не писані. Тим більше зараз при Зеленському вже розвелось до хрена ще зелених олігархів. Так от і Зеленський посадив, бо розкажи мені. Далі дивимося.
Народний обранець Микола Тищенко заявив у Верховній Раді, власне, що працюватиме і виконуватиме обов'язки, які на нього поклали виборці. Зокрема, тепер концентруватиметься на допомозі дітям і військовим.
Когда мы будем делить наши деньги? Только
Остається тільки поспівчувати тим військовим і дітям, яким буде якоби допомагати Коля Тищенко. Ну і хочу нагадати ще одну обіцянку Зеленського, яку зараз він виконав з точністю наоборот. Дивимось.
Зараз стати на коліна перед кожною жінкою, яка не дочекалась свого чоловіка. І вас запрошую.
Позвольте вас спросить, почему от вас так отвратительно пахнет?
А тепер дивимося справжню готовність Зеленського стати на коліна перед батьками загиблих дітей. Дивимось на блазня далі.
Який порядок? В країні немає! Який порядок?
Так що, українці, переставайте мовчати, бо з цими брехунами, з цими мародерами війну вони точно закінчувати не будуть. Путін там буде розказувати, що не буде розмовляти з нелегітимним, хоча вже сам давно просрочений. Два просрочених клоуна просто війну не хочуть закінчувати, тому що знають, що це їхній кінець. Так що, українці, цей геноцид буде продовжуватися, поки будемо мовчати. Перестаємо мовчати, стаємо всі блогерами, записуємо відео. Нас повинні почути бути мільйони блогерів, а не 100 блогерів. 100 блогерів ситуацію не поміняє. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.